Всім привіт! Ви на YouTube-каналі футбольного клубу ЛНЗ, а ми в Іспанії на зборах. Перші дні активні і насичені, а для декого навіть особливі. Йдеться про трьох футболістів молодіжних команд ЛНЗ, які вперше в житті разом зі старшими колегами готуються до відновлення сезону. Сьогодні розкажемо про 15-річного Мирослава Доника, 16-річного Тимофія Нівінського та 17-річного Іллю Московченка.
Наймолодший з цієї трійки – півзахисник Мирослав Доник. 24-й рік видався для нього напрочуд успішним. 32 матчі, 31 гол і 21 асист. Золотий м'яч Дюфлу і статус найкращого гравця Академії ЛНЗ. Початок 25-го видався ще більш успішним. Доник підписав трирічний контракт із першою командою ЛНЗ. Хлопець, на секундочку, 2010 року народження.
Мирославе, сьогодні оголосили про те, що ти підписав повноцінний контракт з першою командою в 15 років. Чи відчуваєш тиск через це?
Так, відчуваю тиск. Ну, потрібно бути сфокусованим на футболі і ще більше працювати.
Як відреагував, коли дізнався, що поїдеш на збори з першою командою?
Був дуже радий та водночас дуже здивований.
Які враження від перших днів в Іспанії?
Дуже добре.
Чи комфортно тобі зі старшими?
Ну так.
Що для тебе зараз найскладніше в побуті та тренуваннях?
Ну, в тренуваннях це тиск та робота з м'ячем. Потрібно все швидше робити, а в побуті немає.
Хто зі старших тобі допомагає адаптуватися?
Та всі по чуть-чуть.
Ну, сьогодні був епізод в квадраті, де Бойко, да, м'яч тобі віддав.
Да.
Хто з футболістів справив на тебе найбільше враження на тренуваннях?
Ну, всі футболісти дуже сильні, і я не можу когось виділяти.
Середній за віком Тимофій Нівінський, захисник, якому 16. Попри це, першу половину сезону він провів основним оборонцем в команді Ю-19, часто з капітанською пов'язкою. Став найкращим захисником Дюфлу попереднього сезону і вже тривалий час залучається до тренувань з першою командою.
Як відреагував, коли дізнався, що поїдеш на збори з першою командою?
Був приємно здивований, зразу розказав батьку.
Які враження від перших днів в Іспанії?
Дуже класна країна, все подобається. Всі пацани підтримують, нічого такого, все комфортно.
Що для тебе зараз найскладніше в побуті та тренуваннях?
В тренуваннях інтенсивність, ну, а в побуті нема такого нічого. Вся команда допомагає, всі підтримують, ніхто не піхає.
Але, може, є хтось, хто найбільше от якось, можливо, індивідуально з тобою балакав?
Ну, з Путря я був знайомий до того, то ми нормально ще до того спілкувалися.
Хто з футболістів справив на тебе найбільше враження на тренуваннях?
Не можу виділити одного, всі пацани дуже сильні.
Єдиний голкіпер із цього тріо – Ілля Московченко, йому 17, але він, як і Нівінський, цей сезон грає проти старших. Московченко – основний голкіпер команди Ю-19. До того ж, Ілля вже має досвід роботи з першою командою. Ще до Іспанії він регулярно брав участь у тренуваннях основи.
Мені не одразу сказали відповідь остаточно, що я їду, більше натякали на цьому, але я був дуже приємно здивований. Емоції переповняли, ближче до від'їзду все одно не вірив, що їду з першою командою.
Які враження від перших днів в Іспанії?
Враження приємні, Зміна клімату, країна, красиве місто. Є всі умови, щоб підготуватися до другої частини сезону.
Чи комфортно тобі зі старшими?
Так, старшими комфортно, можуть допомогти, підсказати, поділитися досвідом. Досить приємно.
Що для тебе зараз найскладніше в побуті і в тренуваннях?
Ну, в побуті все стабільно, хороший готель, хороші тренування.
А складнощі є якісь?
Ну, ще сильно таких не було, а я думаю, в подальшому можуть бути.
Можуть бути, так? Хто зі старших тобі допомагає адаптуватися?
Підказують всі, допомагають. Найбільше діляться зі мною інформацією це Кучеренко, Пеньков, Самойленко. Ну, до тих, до кого я рівняюсь.